І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Сьогодні у нас понеділок, шістнадцяте вересня. Оглядаємо Трускавецькі ліси шостий день. Опісля шаленої спеки почали дощі. Якраз шість діб проходить, і ось у нас починають потихеньку просипатись трускавецькі ліси. Ага. Молодесенький, біленький, в ялиновому, в яловому лісі. Чудненький такий, пречудовий. Дивимось з другого боку ялинки. І ось вам ще один ідентичний малючок. Ось двійко таких чудненьких біленьких. Ось що у нас є. Сьогодні у нас шістнадцяте вересня. шістнадцяте вересня, шоста доба після початку осінніх дощів. Як бачимо, грибочки починають рости, грибниці потрошку починають відновлюватися. Як бачите, восени часу треба набагато менше. Берези вже починають жовтіти, ялиці стоять зажурені, дощик потроху падає. Ось і от така у нас краса на даний момент. Поки що хіба двійко, але це, так би мовити, перші ластівки. Я думаю, що з дня на день, за два дні повний місяць, воно ще допоможе грибницям, і у нас буде щось хороше очікувати всіх грибників. Ще в мене декілька сироїжок, декілька козариків і по таких ялових завалах можна щось шукати. Ну, що сказати, в дубових і березових лісах поки що ще я нічого не знайшов, але це просто поки що був коротенький огляд. Ну, далі будемо спостерігати, будемо дивитись. Це просто короткий аналіз і короткий огляд на каналі Країна Грибландія, щоб всі могли знати, Яка ситуація на даний момент в Трускавецьких лісах. Поки що всім всього найкращого, мирних і щасливих мандрівок. До зустрічі на каналі. Не можу налюбуватись ось цим красунчиком. Ось так. Мандрівка поки що продовжується.